На спортивному тренажері, що імітує веслування, займається ветеран АТО Сергій Прядка. Каже, це один із його улюблених, бо допомагає розробити усе тіло.
І так як ми ходимо погано з ампутацією, тобто машини вийшов, сів, проїхав, там десь вийшов. То тут іменно так, як наче ти походив там 4 квартали.
Поранення отримав у 2017-му. Саме спорт, говорить Сергій, допоміг йому тоді відновитися.
Почав спортом займатися. Попав зразу через 2 місяці в збірну України ігри нескорених. В цьому році отримав золото. І спорт – це життя. Тобто в нашій ситуації, з групою, з нашими ампутаціями, тільки спортом займатися.
Тут не лише поліпшують свою фізичну форму, готуються до змагань, а й отримують психологічну реабілітацію, розповідає ветеран АТО Вадим Мазніченко. У нього дві ампутації.
Тут більше спілкування, знаєте, обмін йде інформацією, тому що ми кожен день чимось займаємось і можемо поділитися своїми знаннями.
Займаються тричі на тиждень до 2 годин, додає Вадим.
Спортом не займаєшся, ти починаєш набирати вагу. Це потім впливає на протези, тобто на ходьбу, на пересування.
Тренуються хлопці у спортивній залі. Програму для них розробляє тренер Олексій Назаренко. Чоловік каже, в першу чергу вона створена для соціальної адаптації після війни. Це те, чого найбільше нині потребують хлопці.
Я завжди відштовхуюсь від їхнього самопочуття і від того, чи болить у них щось, чи не болить. І тоді вже, ісходячи від цього, ми вже підбираємо, консультуємося друг з другом.
На рік безкоштовну реабілітацію зможуть пройти до 300 військових не лише з міста, а й області, каже директор муніципального спортивного клубу Юрій Гончаров.
Це у нас такий пілотний проєкт. Ми хочемо подивитися, як воно все це буде працювати, яке нам треба ще буде обладнання для того, щоб хлопці займалися. Нам треба набрати базу тренерів. Вони приїжджають до нас, вони у нас мешкають, харчуються, вони вибирають ту чи іншу якусь дисципліну спортивну, яка їм підходить. Потім вони виїжджають додому, але ми далі їх ведемо, далі ми працюємо з ними, робимо змагання. От таким чином ми зараз плануємо побудувати нашу роботу. Ми вважаємо, що вони були героями на війні, вони повинні стати героями і в повсякденному нашому житті.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.